Добрий вечір, вітаю всіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині, як і обіцяла, знову будемо говорити про тонкі матерії. Ну, не знаю, може, тому що сьогодні саме початок літа, 1 червня, і у нас в гостях астролог Любов Демидас. Так от, що ж це таке, що таке ментальна структура людини і чи можна щось виправити в своєму житті, орієнтуючись саме на цю багатовекторність такого творіння Божого як людина? Добрий вечір, пані Люба.
Добрий вечір.
То все-таки можна щось виправити? Чи от нам все дано і маємо нести цей хрест і на тому все?
Давайте почнемо з того, що людина – це непроста структура. Багатьом здається, що от я собі виглянула з себе на цей світ, захотіла – дивлюсь, захотіла – сховалась.
Ну, ми ж не равлики. Ми ж якісь там високосвідомі, організовані homo sapiens.
Так, так, так. І це доводить весь космос, тому що ми є елементи космосу. Космос – це дуже складна структура. І вона, як Гермес Трисмегістр говорить, що наверху, те й внизу. І ми копіюємо, як голограма, копіюємо ми космос.
Тобто, ну, ми творіння Божого.
Ми творіння, подібність, подібність.
Подібність, так.
І ми складаємося з багатьох тонких тіл, полів. В науковій сфері це називається в фізиці тонкі поля, тонкі енергії. Кожна людина, якщо от уявити собі лампочку, горить лампочка, напруга впала, лампочка гасне. Так, напруга піднялась, лампочка засвітилась. От ми такі ж теж.
Тобто ми такі лампочки у всесвіті.
Такі лампочки у всесвіті. Так.
Ну, а все-таки по порядку. Що все-таки складає з себе людина? Тобто, ну, зрозуміло, фізичне тіло, так, якісь емоції, що далі?
Так. Так. Людина живе емоціями, людина живе думками, людина живе цінностями, і в людини є ще місія. Так, в кожної людини є місія. Проблема в тому, що основна маса людей навіть не відчувають тієї місії, яка в них Богом дана для того, щоб вони звершили в цьому житті.
Ну, можливо, вони просто собі навіть не задають таких запитань. Для чого їм та місія, власне кажучи?
І не задають. <laughs> І не задають. Тому
Так, а для чого їм місія взагалі?
місія для того, щоб покращити світ, покращити природу, покращити взаємозв'язки, Покращити так, в кожного своя.
В кожного своя, я так розумію, місія. Ну, а не може бути місія не знати своєї місії.
Може.
Тобто така собі біомаса.
Така собі біомаса, яка живе тільки емоціями. Оце добре, оте погано.
Ну чому? А поїсти?
Так.
Поїсти – це ж основне.
А вже від цього, <laughs> так, оце вже від цього і поїсти. <clears throat> І ми настільки витрачаємо час, витрачаємо енергію для того, щоб зробити собі комфорт фізичного тіла і емоційного. Емоційне тіло – це астральне тіло. От. І ми от цими двома тілами займаємося все життя, а до місії добратися нам немає часу. Да, у нас питання все життя не як жити, а як пожити, як би гарно пожити. Але щоб людина гармонійно відчувала себе, щоб людина не хворіла, щоб людина відчувала ці емоції радості, блаженства, умиротворення, їй потрібно наповнювати всі тіла. Як фізичне хоче харчуватись, так і всі тіла мають їжу. Так?
Тобто, що таке ці тіла? От ми вже знову у нас звучить слово тіла, ну що таке тіла?
Так.
Ми собі це сприймаємо, що це просто моє фізичне тіло і на тому крапка.
Фізичне тіло ми бачимо. Просто ми його бачимо. В наші органи відчуття дають нам цю можливість побачити фізичне тіло. Але вони не мають можливості побачити всі інші тіла, тонкі тіла. Ну, колись люди, так, в давнину, в древні люди, перші люди, вони мали оці відчуття, мали. Але з часом, коли вібрації ставали все грубшими, все важчими, в людей закривалися такі можливості і
Ну, третє око – все.
так. Але воно є, так. І його можна розвивати. І всі відчуття можна розвивати.
Добре, якщо в тебе відкривається так зване третє око, що ти починаєш бачити?
В людей, які відкрите третє око, це ясновидящі люди. Вони бачать в інших місцях. Знаходячись в одному місці, вони можуть побачити любу точку того ж самого космосу.
Ну, вони ще бачать, можливо, якісь аури.
Це інші, да, бачать аури, тому що вони... Аура, що таке аура? Аура – це є оці наші тонкі тіла. От коли людина розвиває третє око, вона бачить ауру, вона бачить ці тонкі енергії, вона розрізняє кольори. Кольори мають вібрації, кольори мають свої хвилі.
От це третє око сприймає ці хвилі, так як телепередача, так як радіохвилі, так сприймає третє око у цій вібрації.
Тобто виходить, що ми, як в романі Стівена Кінга, живемо в такому насправді різнокольоровому світі, тому що всі люди, вони випромінюють різного кольору енергії, так?
Так, так. Дивлячись, в кого, хто акцентує на чому більше свою увагу в житті.
Наприклад.
Наприклад, якщо людина акцентує більше увагу на фізичному тілі, це спортсмени, це звичайні люди, яких цікавить тільки поїсти, то буде ця аура червоного кольору, більше червоного кольору, так. Якщо люди більше цікавляться вже філософськими знаннями, у цих людей буде більше аура блакитного, фіолетового, зеленого, з додатками зеленого кольору. Настільки от ми різні навіть і в цьому. Не тільки зовнішність, <laughs> не тільки характер, а і в цьому астральному світі.
Прикольно було би побачити цей різнокольоровий світ.
Так, це дуже цікаво, дуже притягувально дуже, тому що це незвичайно.
Ну, але все-таки можна якимось чином поправити ці свої поля, тонкі енергії?
Можна.
Яким чином взагалі це робити?
Можна. Якщо людина починає розширювати свою свідомість, вона починає підніматися у цих вібраціях, в цих тонких тілах. Вона починає поступово досягати однієї фракції, ну, можна так назвати фракції, дрібнішої фракції вже. Потолок фізичне тіло з астральним межує вже, фракції межують. Коли людина наповнена емоціями, максимально, вона піднімається до ментального поля. Вона починає мислити, в неї починають працювати ну, такі ідеї, якісь покращення для покращення життя. Ідея йде.
Ну, життя не свого, наскільки я розумію.
І свого, і більшість людей працює для себе, якщо подумати. Людина, яка щось винаходить, вона, в принципі, працює для себе. Вона для себе винаходить. А вже всі інші мають з того теж <laughs> зиск. Так.
Ні, ну я з тим не зовсім згодна. Я думаю, що все-таки вона, якщо винаходить, то вона навряд чи все-таки думає про щось загальне, а не про себе.
Ну,
Можливо, вона від цього отримує задоволення, це без сумніву.
виходить загально, так, виходить загально, тому що це потрібно всім людям. Потрібно всім людям. Але якщо вона не має якогось такого егоїстичного напрямку в цьому плані, от, то в неї це дуже гарно виходить.
Вона винайшла, вона здобула, вона піднялась до цього високого рівня, вона відчула такий екстаз, тому що ти досягаєш вищих вібрацій, а це вже вібрації духовні. Це вже духовні вібрації далі йдуть, так. От. І від цього людина таке блаженство отримує і задоволення, і наповнення цих тіл. Ці тіла повинні бути наповнені. Коли вакуум в якомусь тілі, получається депресія. Ці тіла сполучаються один з іншим каналами. Чому ми різні? Тому що в нас відкриті різні канали.
Ну, мають же бути відкриті всі.
Різні канали мають бути, ну, це ідеальний стан, коли всі відкриті. До цього треба йти і докладати зусиль. Але в кожної людини відкриті свої канали. Чому цікаві спілкування між людьми? Тому що по цих каналах йде як з ментального тіла, як з такої загальної всесвітньої бібліотеки інформація. І в кожного свій канал.
Тобто виходить, що якщо ти спілкуєшся з кимось, скажімо, вищим за тебе, ти отримуєш більше.
Так, правильно.
А якщо з нижчим?
А якщо з нижчим, то ви даєте нижчому інформацію.
Угу. От ми, значить, всі тоді, крім того, що ми сяємо як цими веселковою райдугою, то ще й ми якісь вампіри виходить.
Так. І ви піднімаєте нижчі. Ні, ми не вампіри. Ми, виходить, піднімаємо нижчого в цей верх, тому що ми даємо інформацію вниз, і, виходить, людина отримує та, що внизу, інформацію, і виростає. Свідомість в неї розширюється, тому що вона отримує нове, щось нове. От. Чим корисні такі спілкування, чим корисні, так. І коли людина бажає вам добра, то це дуже сильна людина. Дуже сильна, тому що вона бачить от цю велику конструкцію. <laughs>
Ну, я думаю, що вона дуже сильна людина, знаєте чому? Тому що вона йде проти законів природи, описаних ще Дарвіном, що все-таки виживає сильніший, і ми насправді маємо ненавидіти один одного, тому що нам треба виживати і з'їдати один одного.
Ну, да. Ну, да. З'їдати один другого. Так. Ну, в плані людини це має працювати по-іншому. Ми маємо віддати частину, підняти вниз оцей, підняти і підняти. Да, в цьому задача людства, щоб підняти усіх людей. Усіх.
Усіх, навіть ті, хто не хоче підніматися.
І ті, що не хочуть підніматися, вони, ну, треба створити їм умови, щоб вони захотіли піднятися.
Щоб захотіли. Просто ми не створюємо умов для людей, які, ну, вони просто не бачать сенсу, їм треба показати цей сенс. Показати. В принципі, всі релігії працюють в цьому плані, щоб показати людині сенс, піднятися. Так. Тільки різними методами, різними своїми символами, різними. Це теж велика тема.
Ну, але так релігія, тисячолітні релігії у нас, але досі все-таки людство, ну, перебуває в такому, ну, не надто високому, я б сказала, рівні.
Так, тому що
Чому ж такий маленький КПД?
КПД. Тому що з точки зору астрології кожен знак має ще й свою релігію. Так, кожна людина, наприклад, Овен – це католик, це католики. Да, вони бачать Бога як проповідує католицька церква.
Церква.
Тілець – це язичник. Він бачить Бога як природу, як землю. Він тут, це його Бог ось тут. Отут він може отримати від Бога такі осяйні якісь думки, натхнення. Так, коли працює, коли в природі знаходиться і коли працює на землі, землею. От. Близнюк – це буддизм, рак – це індуїзм, лев – це грецький пантеон богів. Так. <laughs>
Ну, леви, вони завжди такі королівські. <laughs> Ясне діло, що грецький пантеон богів, я не здивована.
Так. І вони розуміють, їм треба читати оці легенди
Древньої Греції.
Древньої Греції, і вони будуть розуміти, що хоче сказати їм Бог, їхній Бог, як вони це бачать. Так. І так можна пройти до кінця знаку зодіака кожним.
Мені цікаво, який же бог у Скорпіона?
Знак у Скорпіона – це іслам,
О, Боже мій.
це мусульманство. Так.
Серйозно, а чому ж?
Ну, так розподілено. <laughs> Такі йдуть оці канали, про які я розказую. От в них відкриті іменно ці канали, які розуміють тільки от в такому направленні. І коли Скорпіон,
Ну, якщо б ми мислили за такою системою, то, звичайно, я би теж би не була якоюсь християнкою, не якоюсь, а християнкою.
ну да, ну так, виходить, що ми повинні передати один одному своє бачення. Мусульмани мають передати християнам своє бачення Бога, християни мають передати тим буддистам своє бачення Бога.
Ну, а як же ж тоді цей віковічна боротьба між релігіями?
І тоді, коли зрозуміють один одного ці релігії, тоді засіяє весь Бог, тому що Бог многоликий, його просто неможливо так вивчити за одне життя, А коли ти спілкуєшся,
Я взагалі не знаю, чи його можна вивчити.
тоді, коли ти спілкуєшся з людьми, з багатьма людьми, починаєш розуміти їхнє поняття цього світу, реальність, от як вони сприймають цю реальність, як вони на це реагують. І тоді можна пояснити багато чого в житті <laughs> собі. Так, це називається в астрології засвітити зодіак, весь зодіак, так.
Засвітити – це значить молитися тому Богу, який тобі призначений.
Так, він засвітить ваш Бог, коли ви спілкуєтеся з іншими людьми, які по-іншому розуміють Бога. І не закриваєтесь, так, а стараєтесь зрозуміти їх.
Не закриваєтесь.
І своє, то теж розказуєте своє, вони сприймають ваше. От. І тоді ви починаєте бачити, відкривається дуже висока свідомість. Ви розумієте принципи, космічні принципи, земні принципи, принципи стосунку між людьми. І от ми почали з аури. І якщо, наприклад, в фізичному тілі створюється тиск, то сосуди набухають. І чим закінчується? Закінчується інсультом, інфарктом. І так кожне тіло тонке має теж своє от наповнення, настільки може наповнитись емоціями астрал, що так, і тоді людина просто може серце лопнути.
Щоб порве на ганчірку.
Від горя, від великого горя, від великої радості людина може померти. Знаєте такі випадки, знаєте. Це астрал лоб. Ментал теж. Ментал, коли людина працює з інформацією без кінця, накопичує, накопичує, без кінця накопичує різну інформацію, в неї, як в народі кажуть, криша їде. І є такі, часто в історії такі випадки, і в буденному житті, що оті люди, які перенавчилися, от, в них вже таке створюється, ну цей розірвався ментал.
Угу.
Лоб ментал, порушилися ці зв'язки між тілами, і людина вже не в реальному житті вона не живе, вона вже живе в психічній лікарні, вона вже живе тоді, так?
Тобто ум за розум зайшов.
<laughs> Ум за розум зайшов.
Ну, а що ж для того треба робити, щоб все-таки вирівнювати ці різні?
Щоб вирівняти ці різні тіла свої, потрібно жити правильно. Це єдине правило.
Ой, ну це всі говорять, живіть правильно, але ніхто чомусь не живе.
Ну да. Як це?
Да. І, по-перше, як?
Але як це?
Кожного свій же спосіб.
Це потрібно. Що думаєш, те говориш і те робиш.
І дотримуєшся цінностей тих, по яких йшло три цих категорії, і ти прийдеш тоді до своєї місії. І тоді проходить відцентровка всіх цих тіл, всі канали відстраюються, і людина живе в гармонії із собою, зі своїм внутрішнім світом, і світом навколишнім.
Ой, так легко сказати, оце відцентровка, оце все гармонійно розвивається, але люди тут навіть не бачать, що квіточка зацвіла, вони якось живуть в своїх проблемах, отакі зашорені ходять.
Так.
Взагалі думають, що життя – це насправді нещасна якась штука, якесь випробування.
Як цей анекдот. Так, ви спитайте муху, що вона бачить <laughs> навколо. І спитайте бджолу, що вона бачить навколо.
Ну, якраз муха і бджола добре бачать, у них такий сферичний зір, який вони <laughs> на 360 градусів бачать.
От. Так, вони дуже добре бачать, але бджола бачить правильно, але бджола бачить квіточки, а муха бачить зовсім інше. <laughs> А квіточок не бачить.
Ага. Ні, ну ми ж так люди.
Ну да, і в людей також, в людей теж саме.
Життя ж прекрасне.
Якщо людина не розвиває своє бачення, гармонійне, оце, красоти, вона її не побачить. Тому що людина, по-перше, по-друге, для того, щоб людина бачила, для того є мистецтво. От якщо люди не ходять в театр, не ходять на якісь галереї виставочні, вони не бачать нічого в житті. Тому що в цих місцях і оці митці нам показують, фіксують нашу увагу на цій гармонії і на цій красоті цього світу.
Я думала, що це якось природно, бачите, прекрасно.
Не, це розвивається. Да, в художників воно від природи, але в основної маси далі йде художник для того і є в нашому житті, що він нам показав те, що ми не бачимо.
Тобто його місія – показати прекрасне.
Так, його місія показати прекрасне. І коли людина бачить щось, фіксує увагу на чомусь, вона починає бачити незалежно, чи це картина, чи це машина. От цікавиться машиною, марками машин, вона бачить все, вже в неї ці марки постійно перед очима. Так? Вона
Ну, це якось, пані Люба, дуже примітивно.
розширює це. <laughs>
То ми, виходить, якісь не такі складні істоти, а ми якісь примітивні істоти.
Так, ні, ми складні, ми дуже складні істоти. От, складні, непримітивні. Просто треба з цим працювати, з собою працювати. Ми живемо такими багатьма циклами, який один на другий накладується. Ми живемо в космосі, космос має свої закони. Ми не можемо осягнути ці закони А ми бачимо тільки уривки цих законів. І нам здається, що це хаос якийсь іде, тому що ми його в цілому не бачимо, цього закону.
Ну, може, одні думають, що хаос, інші навпаки вірять в таку упорядоченість та й ще й долю більше того.
Так, віра, да, віра – це дуже добре.
Тому що,
Коли людина вірить у щось, то це вже вона стремиться до чогось. Тому що є віра, є впевненість, і тоді вже працює все інше. Ну, найперший інстинкт – це, звичайно, харчування і одяг. Якщо це забезпечено, це має наш уряд ставити в пріоритеті. От. Якщо забезпечено цих дві позиції, тоді вже
добре, а якщо люди ходять напівголодні, то коли ж їм думати про картини, мистецтво?
так, тоді оце і не працює. Тоді, коли людина не наїлась і коли людина гола, боса <laughs> і не вирішує оцих самих.
Ні, ну чого, деяких працює. Художник може бути і має бути голодним, колись казали.
Ну, а історія нам говорить про те, що таких багато художників, і наша одна із них, Катерина Білокур, померла з голоду, і багато художників, і композиторів померли з голоду, тому що вони не могли собі забезпечити оці функції, бо вони були в цих тонких тілах. І не вирішувалися функції в них звичайні
Тобто біля них виходить, що хтось має бути біля геніїв той, хто вирішує їхні фізичні проблеми.
фізичного тіла. Фізичного тіла. Правильно, ті люди, яким вони дають можливість досягнути висоти, вони повинні забезпечувати таких людей звичайними такими харчуванням, якісь мають бути стипендії, якісь мають бути якісь умови, якісь, ну от, обов'язково, тому що втрачаємо самий такий шар оцей, який нас може піднести вище.
Мені здається, що це гарний меседж буде на фінал нашої програми. Це про те, що ми маємо всі, і в тому числі і держава, підтримувати творчих людей, правда?
Всі, так, так, так,
Тому що це наше все.
так. Це наше все, це наш ріст, це наше процвітання. Таких людей мало. Основна маса, вона працює фізично, вона працює на нижчих оцих, на фізичні тіла вона працює. А піднімаючись, і чим вище піднімаючись, тим менше людей, менша кількість людей може займатися оцією висотою. Але коли вони є, їх треба берегти, їх треба цінити, їм треба достойно оплачувати їх труд. От, і ми всі отримаємо від того набагато більше.
Ну, в общем, завжди хтось є такий, як Данко, який вирвав своє серце і має вести людей за собою.
Так, так.
Ну що ж, дуже дякую за сьогоднішню розмову. Я думаю, що глядачам теж було цікаво. А всім кажу, насправді, будьте гармонійними і головне, дивіться на світ, він прекрасний.